Господи, помилуй. Премудрість, станьмо, побожно вислухаєм святе Євангеліє. Мир усім. Від Марка святе Євангеліє читання. Страстям Твоїм, Господи. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Йосиф з Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіла Ісусового. Пилат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер, і довідався від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витесаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали. Довготерпінню Господи.